В АТО починав службу з батальйону ОУН в 2014 році, з серпня 14-го. Потім поранення, потім з січня 2015-го, з кінця січня вже пішов в Збройні Сили України і служив в 25-й повітряно-десантній бригаді. В 2014 році в селі Піски Донецької області отримав осколкові поранення, був мінометний обстріл. І, ну, як кажуть ті, хто бачили, що кидало як жабу від вибухів. Подивилися тільки ті, достали тільки ті осколки з спини, що були. Вважали, що в плечі незначні. Потім, після першого поранення, провоював рік і 2 місяці з майже відірваним плечем. Тобто, ну, не знав, поки не почалися такі страшні болі. Попав у шпиталь в грудні 2015 року. В Ірпінь, там мене прооперували. Прикрутили те, що було одломане, пришили одірване і зашили порване. Але рука не функціонувала так, як треба, тобто я не мог під мишку дотягтися, вище плеча руку підняти. Ну, взагалі рука не функціонувала, важкого нічого не мог взяти. Вона просто існувала, як вона така. Ну, поїсти нею можна було, писати, все. Волонтери потім допомогли влаштуватися в клініку Ілая, де мені гарні, гарні хірурги зібрали руку. Зараз рукою я дію без питань, тобто все добре. Ну, мене взагалі те, як зібрали мені руку, і якість роботи мене влаштовує, тому що я можу знову фізичні нагрузки на себе, маю навантажуватись, можу, і взагалі мені дуже подобається, так як мені зібрали руку. Тобто я знаю, що в цьому світі або в цій клініці не існує нічого неможливого.